Верую, слышал берег, верую, слышало утро. Росы, светясь перламутром, были свидетелем веры. Скорби не страшны с Богом, сколько их знает Он. Ты не смутись, что дорога резкий возьмет уклон. Верным открыто небо, духом к нему стремись, чтоб знал постыженный недруг, что истина твой девиз. И будет в горниле суровом ваше испытано «да». Но это короткое слово храните, как Божий дар. Слушай, земля, слушай, Божий народ, в церковь вошли души новые, бесповоротно взяв поворот от грешного мира в жизнь новую. Воистину слышало небо сердце кричащего, от радости и слезы хлынули.
Сестра Катерина, чи ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую,
Чи визнаєш Його твоїм особистим Спасителем?
визнаю,
Чи обіцяєш Йому служити все своє життя в чистій і добрій совісті?
обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестра Наташа, чи ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Так, вірую.
Чи визнаєш Його твоїм особистим Спасителем?
Визнаю.
Чи обіцяєш Йому служити все своє життя в чистій і добрій совісті?
Так.
На підставі твоєї віри, твоєї обітниці, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Воистину слышало небо сердце кричащего, от радости и слезы хлынули. Боже, как они счастливы, Боже, как они счастливы.
Купаюся в воду, слава Богу, вірую Богу Ісусу Христу. Я зовсім наново народилась.
Слава Богу!
Наново народилась.
Ну, чувствувала я сама себе дуже гарно, не лякалася, як то кажуть. Не було нічого страшного. Все було хорошо, весело.
Слава Богу!
Ой, Господь, слава Богу, что этот день пришел, что этот шаг сделали. Не чувствуешь ни холод, ничего.
І тому, і тому то
Боже, как они счастливы!
ми вдячні Богові, що могли бути сьогодні в Зінькові на водному хрещенні. Ми бачили цих двох людей, які заключили заповіт з Богом. Раді були бачити Толіка. Що ти нам скажеш добре, що ти можеш побажати кожному, хто хоче ще приймати водне хрещення?
Ну, перше, я хочу подякувати і гостям, які нас відвідали з Пирятина, з Гребінки, хто зі Львова, хто з Чернівців. Вдячний Богу за свято, яке ми маємо перед лицем Божим. І, ну що, на згадку побажати сестрі Катерині, сестрі Наташі радості, миру в Христі і великої віри, яка ніколи не захитається. А всім, а всім, хто дивиться і не приймав ще хрещення, такого великого непереборного бажання служити Богу.